Відремонтовані школи чи високоточні ракети, нові лікарні чи танки, відреставровані аварійні будинки чи партія іранських дронів. Привіт! Ви на каналі Bihus Info, мене звати Анастасія Усенко. І сьогодні у випуску говоримо про те, як росіяни, намагаючись знищити нас, б'ють по своєму ж населенню. Як? Дуже просто. Мільярди доларів, які Росія витрачає на війну з Україною, на танки, які горять, на літаки і гвинтокрили, які падають, на ракети, які влучають у цивільні об'єкти переважно, Росія могла б витратити на... От про це сьогодні і говоримо. Це буде цікавий випуск, але перш ніж ми почнемо, підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. І ще одне. Якщо вам раптом не пощастило і у вас є знайомі або родичі у Росії, обов'язково покажіть їм це відео. Їм буде боляче, обіцяю. А тепер поїхали дивитися. Майже 40 мільярдів доларів. Так, це сума втрачених, саме втрачених, а не витрачених росіянами коштів на війну з Україною. Цифру я взяла не з голови. Її вирахували експерти з Прозоро, базуючись на даних українського генштабу про кількість і якість знищеної техніки окупантів. Якщо викласти 100-баксові купюри одна на одну, то вийде купка висотою у 48 кілометрів. Це 58 еквівалентів Бурдж-Халіфа або ж 148 Ейфелевих веж. Та це 23 Говерли, врешті-решт. По нинішньому офіційному, а це важлива деталь курсу у Росії, це майже 2,5 трильйони російських рублів. Трильйони – це космічна сума, більше навіть за загальну дірку в усьому цьогорічному бюджеті усієї Росії.
В этом году российский бюджет ждет дефицит примерно в 1,6 триллиона рублей. При этом в конце 2021 года бюджет верстали, ожидая профицит в 1,3 триллиона рублей.
Ці 2,5 трильйони рублів – це ракети, танки, авіація і решта смертоносного заліза, яке їхало, летіло і падало в Україні. Ми спробували всі ці витрати систематизувати, поділити на тематичні блоки, а заодно порахувати, скільки лікарень, шкіл, садочків чи ще чогось хорошого і корисного росіяни могли б поремонтувати та побудувати за ці гроші для себе. І тут одразу важлива ремарка. Точно-точно, до копійки вартість російського озброєння не є публічною. Оборонні сектори всіх країн взагалі намагаються тримати подібне в секреті. Однак вартість деяких позицій нам відома з власних джерел. Ще деякі засвітилися у міжнародних контрактах або ж були розсекречені російськими пропагандистськими медіа. Тож для балансу ми будемо рахувати середнє значення. І почнемо з російських ракет, які вже дев'ятий місяць в роздріб і оптом б'ють по Україні.
Користуючись кількісною перевагою далекобійної зброї, окупанти регулярно забирають життя українців, нищать житлові будинки та критичну інфраструктуру.
За 8 місяців повномасштабної війни Росія застосувала майже 4,5 тисячі ракет проти нас.
Однією з найпопулярніших російських ракет є «Калібр». «Калібр» – це російська відповідь американським томагавкам, яка може вражати як наземні, так і водні цілі. Її максимальна дальність польоту за різними даними сягає від 2 до 2,5 тисяч кілометрів. Перше бойове застосування калібрів відбулося у 2015-му у Сирії. Далі росіяни взялися використовувати їх і в Україні. Ось, наприклад, 1 березня, перший тиждень повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У центр Харкова, у будівлю Харківської ОДА влучає якраз російський калібр. Калібри росіяни виготовляють і для себе, і на продаж. На внутрішньому ринку ціна однієї такої ракети коливається. Чинників все ж чимало, але орієнтовно вона сягає мільйона доларів. Ну окей, до мільйона доларів. Російська Вікіпедія пише про орієнтовано 300 тисяч доларів. Видання РБК.ру оцінило вартість одного пуску у 750-900 тисяч доларів. Близьким є і підрахунок української команди Defense. На експорт вже удосконалені версії їхали за 6,5 мільйонів доларів. Але ця сума вказана тільки в одному російсько-індійському контракті. Вона вражаюча, але найімовірніше, вона включає в себе і транспортування, і якісь додаткові плюшки, і, звісно, відкати. Менше з тим, у жовтні у Міністерстві оборони України підрахували, що за 8 місяців повномасштабної війни росіяни випустили по Україні близько 220 одиниць калібрів. І якщо брати середню вартість, то обійшлося це дійство росіянам у орієнтовано 750 мільйонів доларів, або ж десь 44 мільярди російських рублів. Що таке 44 мільярди рублів? Це приблизно два бюджети Республіки Калмикія. Так, цілої республіки, цілої Калмикії, яка за рівнем розвитку застрягла десь у середині 90-х. Що, до слова, непогано підкреслюється тим фактом, що 3 роки тому у Елісту, столицю Калмикії, привезли мера з так званої ДНР, пособника терористів Дмитра Трапезнікова. Нині Трапезніков доріс вже до віце-прем'єра республіки. Ну а сама ж республіка теж демонструє ріст, щоправда, поки лише від'ємний. З огляду на те, як виглядає Калмикія, можна припустити, що Трапезніков завербований українськими спецслужбами, аби нести росіянам розруху і бідність.
Можно было бы построить хорошую детскую площадку и отремонтировать дворы, а в итоге в Элисте нет ни одного общественного туалета.
Та що там туалети? У республіці такі проблеми з водопроводом, що можна вважати, що його тут просто не існує в принципі. Тому лише 8% місцевих жителів мають питну воду нормальної якості, а решта ж беруть її у джерелах. І ця проблема з водою у Калмикії не з'явилася прямо зараз. Вона дуже-дуже давня. Вирішити її можна було б банально, просто збудувавши новий водопровід. І його будували. Проектували, рахували, будували, а потім щось пішло не так, а далі щось вкрали, і, коротше, водопроводу немає. Тепер тут знову планують і рахують. Напланували будівництво від Волги до Калмикії вартістю у 14 мільярдів рублів. Це лише третина від вартості випущених з лютого по Україні калібрів. Але навіщо Калмикії вода, правда?
Самая главная проблема – это проблема вот воды. Левокумское водохранилище построили, но он так и не зафункционировал. Ну, то есть должна была быть нормальная питьевая вода у нас, а у нас сейчас она вообще там супер соленая.
Власне, у самій республіці, здається, почали щось підозрювати. І ще у травні місцеві у соцмережах почали висловлюватися проти російської війни в Україні, за що, правда, нарвалися на адмінки та штрафи. Ну а зовсім вже нещодавно окремі активісти з Калмикії почали обережно говорити про вихід республіки зі складу Російської Федерації і отримання незалежності. Ну, поки далі обережних рухів нічого не відбувається. Це моторошні кадри з Краматорського вокзалу на початку квітня. Внаслідок російського ракетного удару, який радше варто називати терористичним актом, загинуло близько півсотні людей, які чекали на евакуацію залізницею. За класикою, росіяни тоді намагалися звинуватити у цьому обстрілі Україну, стверджуючи, що самі вони вже давно зняли з озброєння точку У і перейшли на новіші ракети. Однак у подальшому з'явилися докази того, що Росія вчергове банально збрехала. Ракети цього типу вона використовує і досі. Ще трохи згодом із заявою про те, що Росія сама випустила точку У по вокзалу у Краматорську, вийшов і Пентагон. Точка У застаріла, відтак дані про її вартість також, м'яко кажучи, не дуже свіжі. За даними сайту Military Russia, вона оцінювалася в 300 тисяч доларів. Цю радянську ракету росіяни активно використовували за попередні 9 місяців повномасштабної війни. За більш ніж півроку Росія запустила 66 таких ракет по Україні. Їхня загальна вартість майже 20 мільйонів доларів, або ж майже 1 мільярд 200 мільйонів російських рублів. Для прикладу, це 250 автівок швидкої допомоги, які могли б поїхати у регіони Росії. У ті регіони, де швидких немає або взагалі, або їх дуже і дуже мало. І там вони просто життєво необхідні.
Так, треба це якось проілюструвати. О, російське селище Елатьма Рязанської області. У місті є лікарня, яка обслуговує і місцевих, і жителів найближчих сіл. Тут було три швидких, потім дві, а нині лишилася одна.
Да, ждем по часу, по два, потому что нет машин.
И очень скоро.
Да. Что сделать?
Помереть можно.
Да, мы никому не нужны. По причине не знаем какой.
Так, жителі Елатьми і навколишніх сіл вже просто змирилися, що померти можна швидше, аніж дочекатися медиків. І це ж не єдине таке місце у Росії. Самі ж російські журналісти дослідили, що жителі більш ніж 17 тисяч російських міст, містечок, селищ та сіл не зможуть дістатися до лікарні впродовж години. Тому проблема з вчасно встигнути на Росії масштабна і комплексна. І уявіть, російська влада могла б закупити 2,5 сотні карет швидкої для своїх громадян не до 2024-го, як планували, а от прямо вже, бо без них люди просто можуть не вижити. Але на ці кошти вони оплачують ракети, якими вбивають громадян нашої країни. Якесь подвійне вбивство виходить. 30 вересня. Серед ночі у Дніпрі лунає гучний вибух, є приліт у транспортне підприємство. Горить понад сотня міських автобусів, пошкоджені будинки, травмовані люди. Це наслідок російського ракетного удару «Іскандером». «Іскандер» – балістична ракета з дальністю ураження до 500 кілометрів. Українські аналітики з Defense Express зробили приблизний підрахунок і оцінили, що одна ракета «Іскандер» в залежності від типу може коштувати орієнтовано від 1 мільйона до 2 мільйонів доларів. Хоча у різних ЗМІ можна побачити і інші оцінки – аж до понад 4 мільйонів за ракету. За даними Українського міністерства оборони, станом на середину жовтня росіяни запустили по Україні 776 «Іскандерів». Якщо ми візьмемо за підрахунок середню вартість у 1,5 мільйони доларів за одну ракету, то загалом це потягне на майже 1,2 мільярди доларів або ж 70 мільярдів російських рублів. Це більше ніж 2/3 річного бюджету такої нині вже добре відомої українцям Бурятії. Але
Здесь просто грунт, все. Кстати, интересно, это вот последние 100 лет здесь так? Или раньше здесь был все-таки асфальт? Потому что сейчас просто здесь все замело песком. Водочка, какие-то коньячки.
так, можна було б збільшити Бурятії бюджет, але ж ракети Кремль витрачає мільярди на них. Тож бурятам доводиться якось давати собі раду без грошей. В крихітних селах з розваленими дорогами, вуличними туалетами, школами і лікарнями за десятки кілометрів. Пам'ятаєте, як відправлені Бурятією на війну в Україні, а солдатів з цього регіону було дуже багато, щиро дивувалися життю людей в Україні? Як мародерилися пральні машини, міксери і навіть Wi-Fi роутери? Ну от і відповідь на це питання – чому і як так можна?
Бо контрактники з Бурятії охоче зголошувалися їхати на війну через що? Та з тієї ж причини, що і переважна більшість їхніх окупантів, через бідність, відсутність будь-яких перспектив та інших можливостей заробити.
Деньги надо? Надо. А больше что делать пацанам?
Це створене Кремлем замкнене коло – витрачати мільярди на зброю, паралельно створити нелюдські умови життя у своїх же регіонах, довівши його до бідності і безробіття, щоб потім місцеві йшли воювати за хоч якісь гроші. Абсурд? Так. Але ж спрацювало? Теж так. У результаті за 9 місяців повномасштабної війни Бурятія стала одним із лідерів серед російських регіонів за смертністю.
Я удивляюсь, что у нас в республике народ молчит, что вот столько погибших, никто не выходит, не протестует, ничего.
Я, правда, не знаю, чи робить тут хтось якісь висновки і думає над причинно-наслідковими зв'язками. Думаю, що ні. Тож просто факт лишається фактом. 17 жовтня росіяни атакують Київ дронами. Внаслідок одного з ударів стається вибух у житловому будинку у центрі міста. Там загинуло молоде подружжя. Іранські дрони камікадзе, або ж герань, або ж мопеди. На жаль, вже добре відома українцям російська зброя, яку ворог активно застосовує у останні 2 місяці. І, схоже, буде застосовувати і надалі. Про це, зокрема, говорять і дані британської розвідки. Тут вважають, що іранські безпілотники будуть використовуватися у подальшому у якості заміни іншої, уже дефіцитної високоточної зброї. Цю інформацію підтверджують і українські розвідники.
Вони постійно їх замовляють. От станом на кінець вчорашнього дня було застосовано близько 330 шахідів. З них, наскільки пам'ятаю, 222 було збито. Інші в тій чи іншій мірі дійшли до своїх цілей, не завжди до своїх, інколи там поряд, але в принципі 30% з них доходить до цілі, тільки 30%.
Точна вартість іранських безпілотників невідома, але це дешева зброя, про що в тому числі свідчать розпаковки уцілілих екземплярів і огляд їхніх внутрішнів. Науковий співробітник Центру нової американської безпеки оцінив «Шахід-136», а поки тільки ними росіяни б'ють по Україні, у 20 тисяч доларів.
Іранські безпілотники не такі вже й дорогі, враховуючи, що вони містять комерційні компоненти. Українська оцінка «Шахед-136» приблизно в 20 тисяч доларів звучить правильно. Вони можуть бути ефективними, оскільки можуть бути використані і для ударів по військових цілях, а також як психологічна зброя, коли атакують Одесу та Білу Церкву, які знаходяться далеко від лінії бойових дій.
Військові припускають, що небезпечними ці дрони робить кількість, адже їх запускають цілими зграями, аби пробити протиповітряну оборону. А тепер давайте порахуємо.
За словами головного українського розвідника Кирила Буданова, росіяни вже застосували проти України 330 дронів камікадзе «Шахід-136». Оцінюємо один у 20 тисяч доларів. Множимо на 330. У підсумку маємо 6 мільйонів 600 тисяч доларів, або ж орієнтовано 400 мільйонів рублів. Суттєво меншої суми 300 мільйонів рублів цієї осені не вистачило на добудову хоспісу у Республіці Татарстан. Його напланували ще у 2016-му. Почали збирати кошти, але через війну і санкції цьогоріч у Росії суттєво здорожчало все. Тож і грошей забракло. Тим часом, за даними місцевої преси, у Татарстані такого закладу потребує близько 200 тисяч людей. Ну але ж шахіди, тому люди почекають. А ось тут нагадаю, що щитом від усіх ракет і шахідів є наші захисники. Тому не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Якщо вам подобається те, що робить наша команда, ви можете підтримати і нас. Поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар або поділіться цим відео з вашими друзями. Ракети оцінили, давайте оцінювати російську бронетехніку. Почнемо, звісно ж, з танків, бо це саме те, чим так пишалися росіяни. Пишалися, доки їх було у них багато. Ось Збройні сили України знищують російський танк Т-62 на Донеччині. Це один із найстаріших і найпростіших російських, а взагалі, мабуть, правильніше сказати, радянських танків, які почали виготовляти ще у 60-х. Один такий нині може коштувати близько 300 тисяч доларів, що робить танк Т-62 одним із найдешевших танків. Попри це, росіяни, несучи значні втрати, взялися їх масово розконсервовувати і кидати у бій.
Говорить о боеспособности Т-62 не приходится. Нужно понимать, что это танки, которые не видели у себя в середине электроники. Это те танки, которые не видели у себя внутри современной оптики.
300 тисяч доларів – це зараз десь 18 мільйонів рублів. Менше, ніж півтора Т-62, і ось вже цілий бюджет капітального ремонту дитячої поліклініки в Уссурійську. На неї гроші принаймні знайшлися цього року, але скільки ще закладів грошей так і не дочекалися. Самі ж російські журналісти допомогли нам з їхньою лікарняною статистикою. Понад 6 тисяч російських медзакладів працюють без гарячої води, а у понад 1,5 тисячі з них немає каналізації. У сотнях російських лікарень взагалі немає базових потреб – водопроводу, каналізації, центрального опалення. І так, ще раз, про це говорять російські журналісти. Тож Кремль знає про цю проблему. Знає, ігнорує і оплачує танки, якими доводить вже українські медзаклади в окремих регіонах до такого ж, як і вдома, стану. А це один із найдорожчих російських танків Т-90А – гордість росіян. Ось його влітку знищує наша 79-та бригада.
Ось такий же трофеять українські захисники. Коштує такий понад 4,5 мільйони доларів. Тут вже цікавіше, правда? 4,5 мільйони доларів або ж приблизно 260 мільйонів рублів. Як думаєте, що росіяни могли б зробити у себе за 260 мільйонів рублів? Це майже копійка в копійку бюджет будівництва нової школи в Якутії, яку місцевим пообіцяли влітку 2020-го. Бо з навчальними закладами у Росії проблеми, великі проблеми, величезні проблеми.
Здесь нет туалета и очень часто просто холодно. При этом печи установлены прямо в классах. Впрочем, к дыму и запаху гари дети уже привыкли, опасность в другом. Здание покрылось трещинами.
Це кадри зі школи в Дагестані. К диму діти уже привыкли. Ну так, дим отечества чи як там. Це ж нічого, що діти вчаться в диму, правда? А це вже Усть-Кутська школа. Так, вона дерев'яна. І вона аварійна вже понад 15 років. І що? І нічого. Планують збудувати нову. Щоправда, планують вже також років 15. А це містечко Міждурєченське. Тут кілька місяців тому нарешті знесли школу. Знесли, бо багато років вона була аварійною. І минулого року частина прибудови просто обвалилася. Школа в Чорногорську. Тут стеля падає дітям на голову.
13-я школа Черногорска построена 62 года назад.
Усього, за даними, які озвучують російські чиновники, у Росії більше 17 тисяч аварійних шкіл, які потребують ремонту. Але в ремонтних планах на наступні 4 роки лише 7 тисяч.
По данным Минпросвещения, к концу 2023 года предполагается отремонтировать 3000 школ в 80 российских регионах. До конца 2026 года еще 4300 зданий школ. На эти цели предполагалось выделить 418 миллиардов рублей.
Тобто діти далі сидітимуть у диму і на них буде падати стеля. Бо що? Бо школи почекають, треба робити танки. Росіянам варто побачити, як от на цьому відео палає бюджет реставрації сотні аварійних шкіл. З іншого боку, танк в диму, діти в диму. Яка в біса різниця, правда? За даними видання The Page, яке зібрало і систематизувало інформацію з одразу кількох відкритих джерел, тільки у якості трофеїв Збройні сили України отримали майже 500 російських танків різних типів. Їхня орієнтовна загальна вартість – 1,2 мільярди доларів або ж понад 70 мільярдів рублів. Це більше, ніж весь запланований на наступний рік бюджет для будівництва соціальних об'єктів у всій Московській області. Тут вирішили виділити на 2023 60 мільярдів, які мають піти на будівництво 26 шкіл, 14 садочків, ремонт 70 медзакладів, зведення і ремонт стадіонів та фізкультурних комплексів. І так, знову ж таки, це лише плани, які, враховуючи санкційний удар по економіці Росії, так можуть планами і залишитися. А танки тим часом вже все, приїхали.
13 квітня біля острову Зміїний палає російський крейсер «Москва». Цей бойовий корабель – один із найбільших кораблів на озброєнні Чорноморського флоту армії Росії. Ну, був одним із найбільших. По крейсеру вдарили ракетним комплексом «Нептун». Частина екіпажу загинула, менш ніж за добу корабель пішов на дно. Російська влада та ЗМІ тоді вирішили замовчувати справжню причину втрати корабля, вигадавши щось про пожежу і «нет потерь». Станом на зараз крейсер «Москва» є однією з найдорожчих втрат Росії за час повномасштабної війни з Україною. Його вартість, за оцінкою Forbes, 750 мільйонів доларів. Це близько 45 мільярдів російських рублів. Що таке 45 мільярдів рублів для Росії? Наприклад, дороги. Ось це дороги в Бурятії. Автотраса Улан-Уде Курумкан Новий Уоян. За останні років 10 ця ділянка стала легендою. Можна знайти десятки відео звідси, знятих російськими водіями. Всі вони про одне і те ж саме, переважно аварії.
Кирюшку держи, мама. Ебанутые овцы.
Ремонт шматка цієї дороги довжиною у лише 20 кілометрів потягнув на майже 4 мільярди рублів. І закінчити роботи планують аж у 2024-му. Вартість втраченої Москви, боже, як приємно це звучить. Так ось, вартість втраченої Москви – це ремонт, хоча який у біса ремонт? Це будівництво більше 10 таких ділянок. Ну, тобто більше 200 кілометрів дороги. Все ж таки, математика штука дуже жорстока. Друзі, прямо зараз у нашому інстаграмі триває аукціон на футболку гравця української збірної з футболу Олександра Зінченка з його автографом. Кошти з цього аукціону ми передамо проекту «Армія СОС», які збирають на безпілотники для наших захисників. Безпілотники потужні і круті, називаються «Валькірія». Якщо ви бажаєте самостійно долучитися до цього збору, то реквізити ми публікуємо під цим відео і будемо дуже вдячні вам за підтримку. А аби долучитися до аукціону, радимо підписатися на наш інстаграм. Посилання на нього буде також під цим відео. 9 серпня на аеродромі Саки у Криму, де базувався 43-й окремий морський штурмовий авіаполк Чорноморського флоту, пролунали вибухи. За даними Forbes, того дня тут було знищено від 8 до 24 одиниць російської авіатехніки. Супутникові знімки свідчать про те, що на аеродромі розташовувалися різні літаки. Винищувачі Су-30СМ та розвідники Су-24МР, а також один важкий військово-транспортний Іл-76. Один розвідник Су-24МР може коштувати близько 6 мільйонів доларів. Мінімальна вартість одного Су-30СМ близько 50 мільйонів доларів. Найдорожчим на знімку є літак Іл-76. Його вартість близько 86 мільйонів доларів.
За даними проекту «Інформнапалм», того дня могло бути знищено загалом 24 одиниці авіатехніки, які Forbes, у свою чергу, оцінює у 380 мільйонів доларів. Це орієнтовано 22 мільярди російських рублів. Що хорошого можна було б зробити у Росії за 22 мільярди рублів? Переселити жителів більш ніж 8 сотень аварійних житлових будинків. Наприклад, ось таких, як в Архангельську, які ледь-ледь тримаються.
Жалоб нет?
Нет.
То есть, а это вам нравится?
Чего нравится?
Дом сейчас упадет.
Ой, мне то я не касаюсь этого.
А вы не касаетесь, правильно?
Архангельськ – обласний центр у Росії, місто з населенням більше 300 тисяч людей, місто з вічними каналізаційними проблемами та заваленими бараками, у яких живуть люди. Це важко назвати навіть просто аварійним будинком. Це більше схоже на постапокаліптичні руїни. Ще минулого року в Архангельську було зареєстровано понад 800 аварійних будинків, у яких було прописано понад 20 тисяч людей. На розселення людей тоді знадобилося б якраз 20 мільярдів рублів. І це не ми рахували, це дані самих росіян. Вони знають про ці проблеми, вони відкладають їх вирішення на роки. Вони постійно обіцяють відремонтувати, а потім вбахують ці бюджети у ракети, танки і авіацію. А населення знову чекає роками, поки щось у них зміниться на краще.
Новые еще вот эти-то.
А эти новые еще, да?
Да.
А вот эти вон покосившиеся.
А вот покосившие, их уже ждут, когда вы сейчас выселять будут.
Я просто 5 лет назад был и тоже ждали, и сейчас ждут.
Отож, підсумовуючи усе це, сама собою напрошується думка про садомазохізм російської влади. Вони з одного боку обожнюють робити боляче комусь, а з іншого – самим собі. Кремль роками синхронно тероризує як і сусідні країни, так і власне населення. Власне, можливо, у цьому всьому є якась певна стратегія, адже голодні, бідні і злі – це ідеальне гарматне м'ясо. Навіщо витрачати кошти на них, коли можна витрачати на себе і на зброю? А потім, звинувативши у всіх бідах умовний колективний Захід або Україну, просто тицнути пальцем і насолоджуватися видовищем. Росіяни цього як не усвідомлювали, так і не усвідомлюють нині. Шкода, що вони таки не можуть зрозуміти, що чим довше російська влада витрачатиме кошти на війну з Україною, тим біднішими будуть вони самі. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України і до зустрічі у наступних випусках.